Високобілковий хлібчик, який готуємо без яєць, без борошна і навіть без духовки. Нам потрібна сочевиця, яку необхідно замочити на сім-вісім годин, промити, додаємо рослинний йогурт, насіння льону, щоб було багато клітковини, ще розпушувач, кокосова олія і найцінніший інгредієнт – це протеїн на основі сої, де всі є амінокислоти. Додаю ще трохи води і спеції за смаком, які вам подобаються. Все це переблендерити і випікати я буду у своїй чарівній каструльці. Виливаємо тісто, посипаємо насінням, які ви знайшли, закриваємо кришку і готуємо на маленькому вогні хвилин п'ятнадцять. І все, ваш хлібчик готовий. Неймовірний аромат, він дуже такий м'якенький. І, до речі, діти дуже люблять. Ідеальний варіант на сніданок швидко намазати якусь намазку і смакувати. Повторюю.